За 2 дні до свята Покрови Пресвятої Богородиці у Рівному стартує унікальний етнографічний проект «Фестиваль Лірницька Покрова у Рівному», який у нашому місті проходитиме уже втретє. У центрі міста, а також поблизу різних храмів рівняни побачать вуличних музикантів з минулого – лірників та кобзарів. Отож, сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостюють директор фестивалю Віктор Ковальчук та один із учасників Алєсь Лось. Вітаю вас! От, власне, розкажіть про фестиваль, що це за фестиваль і яка його історія заснування?
Лірницький Покрова в Рівному проводиться, як ви вже сказали, втретє. І історія заснування, власне, такий рух розпочався декілька років тому в Україні. Ініціатор такого руху доктор мистецтвознавства, професор, лірник відомий Михайло Хай. І такі фестивалі відбувались в Києві, в Дрогобичі, ну і нарешті в Рівному. Це якби ціла серія фестивалів лірницьких покров. На сьогоднішній день вони є і вони живуть. І от ми вирішили підтримати цю ініціативу, тим більше, що для цього були великі підстави, адже власне живого лірника ще донедавна можна було почути на Волині, саме на Волині. Тут останній український лірник якби грав і зафіксований. І традиція лірництва на Волині була дуже потужною, і тому відродження цієї традиції, мабуть, і є метою проведення фестивалю. А ще інша мета – це ознайомити слухача, гостей, рівнян з традицією лірництва, з традицією кобзарства, з традицією епічною, з цією музикою, яка на сьогоднішній день реконструюється, відроджується і вже побутує на теренах України.
От, пан Аліс, розкажіть, чи в Білорусі є подібні фестивалі, чи, можливо, якщо немає, чи не хотіли б заснувати?
На сённяшні дзень у нас расце цікавасць сярод моладзі, музыкаў, якія займаюцца фолкам, да ліры, не толькі да ліры, да інструментаў народных, якія яшчэ нядаўна можна было пачуць нажыва, але, на жаль, вось гэты носьбіты культуры традыцыйнай і ўсё меней і меней.
Вось, і тое, што, ну, вось, мы тут сустрэліся, это вялікая справа, бо лірай я пачаў занимацца ў 81 годзе, калі яшчэ ў Беларусі мала хто ведаў, што гэта такое. Некалькі інструментаў было, яшчэ былі, магчыма, лірнікі, якіх ніхто не запісаў, бо песні не запісваліся лірніцкія ў экспедыцыях этнаграфічных, это была як бы такая накірунак палітычны, што гэта там песні мелі змест хрысціянскі альбо там яшчэ нейкі маралітэт, што гэта як бы не пасавала да канцэпцыі савецкай улады на той час. І праз то было шмат страчана. Дужа лірыцкіх песняў засталася ў рэпертуары постных песняў, якія спяваюцца цяпер на пост. Вось, і гэта дзякуй Богу, што засталося. І жанчыны спяваюць, цяпер можна пачуць лірскія песні, якія спяваюць без ліры ўжо, але яшчэ носьбіты жывой традыцыі. Вось. Нам вельмі прыемна, я прыехаў з сябрам, калегам Васілём Грынём, які пачынае, захапіўся ліраю, захапіўся лірыцкім спевам, мы будзем на фэсце спяваць, граць. Вось, і нам прыемна, што мы аказаліся тут, што вось эта зона геакультурная, Валыншчына, Палессе, якое, ну, оно практычна недзеліма Палессе, што з боку Беларусі, Украіны, это адна для мяне культуралагічная зона, дзе вельмі шмат цікавага робіцца. І я думаю, што вось наша сустрэча, хоць мы тут сустрэліся першы раз, але з Украінай я ўжо сябрую даўным-даўно. Вось, і колькі разоў мы са спадром Михайло Хаем прымалі ўдзелы на семінарах, на канцэртах, і недзе вось гэты штуршок да ліры пайшоў ад нашых сустрэч яшчэ ў 90-е гады праз музыку фундацыю «Музыка Крэсаў», да, Моніка Мамінская, Бернат Ян ладзіў. Потом гэта пайшло развівацца само сваімі сцежкамі. І вось у выніку мы сустрэліся ў Роўным, <laughs> каб паслухаць, як гучаць ліры беларускія, украінскія. Я думаю, што это будзе развівацца і будзе, калі пераўтварыцца ў сталую традыцыю, то чаму бы тут не забачыць традыцыю французскую, нямецкую, венгерскую, да? Потому что гэта все адзін кангламерат культурны. І мы чым больш будзем пазнаваць, што побач з намі, тым багацейшыя будзем рабіцца самі.
Я хочу додати до пана Олеся таку ситуацію, що ми думаємо про це, звичайно, і думаємо долучити і польських лірників в перспективі, якщо це вдасться нам утримати фестиваль, і підтримка міста, підтримка громади, буде зацікавленість людей, то, звичайно, буде розширятися географія, звичайно, це явище надзвичайно на сьогоднішній день побутує в Європі, воно розвивається, більше того, воно не є законсервованим. Є молоді люди, які експериментують з сучасною лірою, з стилями, і тому тут теж є перспективи, є автентичні, є інші речі, і звичайно, географічне розширення фестивалю теж передбачається, тому нам особливо приємно, що цього року фестиваль якби виходить за межі України завдяки приїзду пані Олеся і пані Василя.
Це вперше, так, гості з-за кордону?
Так.
Дорожка, дорожка,
Что ты широкая дорожка, дорожка, что ты широкая.
А на той дорожке
Три сады стояли, а на той дорожке три сады стояла.
А у першым саде соловей щебече,
А у першым саде соловей щебече, а у другім саде зязюля кувала, а у другім саде зязюля кувала.
А у третьем саде сын з маці говор,
А у третім саде сын з маті говор.
А от розкажіть, яку програму підготували, власне, чим будете дивувати рівнян? Чи вона відрізняється від попередніх років? Адже відомо, що це вже третій рік поспіль проводиться цей фестиваль.
Програма відрізняється, тому в першу чергу тим, що вона більш обширна. Ми проводимо фестиваль 3 дні, на відміну від попередніх, які були одноденними, лише на Покрову. Цей день в нас сьогодні буде уже в програмі нашого фестивалю майстер-клас ось наших білоруських друзів, наших учасників Алєся Лося і Василя Гриня з білоруською, які ознайомлять нас з білоруською інструментальною традицією, автентичними зразками. Це не незвідана територія для рівнян, то точно, тому що це вперше тут у нас відбудеться. Але, як казав пан Олесь, це споріднені культури, одна етнічна територія, тому ми, я сподіваюся, знайдемо багато спільного в цьому знайомстві. Це і для фахівців, і для широкого слухача. Завтра у нас буде дві презентації. Презентація книг Володимира Кушпета, ось дуже відомого в Україні виконавця і знавця традиційної музики на кобзі, на лірі, на торбані, на багатьох інших інструментах. А також завтра буде відкриття фестивалю, де будуть презентовані виступи кожного учасника фестивалю, ну і творчий доробок Михайла Хая, про якого ми вже згадували сьогодні, йому нещодавно було 70 років, тому якби він буде звітувати перед лірниками і перед рівнянами, перед гостьми за свої і творчі, і виконавські якісь досягнення за цей період. Ну, а вже основний день – це, звичайно, 14-те, це Покрова.
Після служби Божої лірникуватимуть і кобзарюватимуть наші лірники-кобзарі біля соборів, біля Воскресенського, біля Покровського, на святі вулиці Петра Могили і Коперника, на фестивалі Бульба, на фотовернісажі на Покрову і ще, і ще, і ще не вистачає лірників, настільки величезний інтерес організаторів різних дійств в місті Рівному, щоб запросити їх туди до участі. І це мене дуже тішить, тому що це потрібно. Тому, ну, а завершиться наш фестиваль заключним концертом в міському палаці культури «Текстильник» о 17-й годині. Принагідно я і запрошую всіх, хто чув цю розмову, до відвідування цих заходів. Побачити можна буде і послухати лірників, як уже ми сказали, з Білорусі, так і з України, цікавих лірників із Франківщини, Сумщини, Київської області, Львова, ну і Рівного.
Власне, пан Алєсь, розкажіть про що будете показувати, дивувати під час проведення майстер-класу. От що цікавого такого, про що не знали? От ви кажете, це невивчений такий пласт.
Ну, мы хацелі бы у першую калейку павучыцца, паглядзець, што робіцца тут, на Равеншчыне. І прывезлі з сабой цікавыя інструменты, дуда традыцыйная наша, вось ліцвінская, беларуская, ліры, якія, ну, шмат часу мы і сіл палажылі на то, каб пачало гэта жыць сваім жыццём, незалежна ўжо ад нас. Скрыпка, дудкі. Васіль вельмі добра валодаў тэхнікай ігры на дудках і парных дудках. У нас вельмі такая рэліктавая была форма парных дудак. Гэта пачуюць нашы слухачы, госці, якія прыйдуць на нашы майстар-класы. І мы мяркуем, што, магчыма, будзе майстар-клас па беларускім народным танцам, дзе мы пакажам архаічныя танцы з нашай зямлі. Ну і хацелася бы вось яшчэ спадару Віктару у гонар нашай сустрэчы, нашага культурнага як бы праекта зрабіць прэзент, падарыць кніжку. Это выдала Беларуская энцыклапедыя і Фонд культуры. Кожны прылажыўся з майстроў і мастакоў да этой кнігі. Это энцыклапедыя музеяў Беларусі, прыватных і дзяржаўных, і пералічаны все майстры, здымкі інструментаў, якія знаходзяцца і ў прыватных калекцыях, і можна паглядзець, які шлях інструмент пражыў, пакуль ён паявіўся на свет, хто да яго далучыўся, якія былі. Ось это як бы ад нас дар вам.
Дуже вам дякую. Я думаю, ця книга послужить хорошою Справою для знайомства всіх, хто цікавиться традиційною культурою Полісся, в тому числі для порівняльних, для науковців, для практиків. Так що дякую вам за такий цінний подарунок і буду з нетерпінням чекати на майстер-клас для спільної справи, для знайомства з традиціями Рівненщини.
Калі ласка. Запрашаем всіх жадаючых прыходзіць, будзе цікава. То мы гарантуем.
А, власне, розкажіть, можливо, про актуальність проведення такого фестивалю. От чим він відрізняється, можливо, від інших, які в нас в Рівному дуже багато проводиться фестивалів, в чому його, можливо, унікальність чи самобутність навіть?
Ну, я би сказав так, перше, це сама тема і чому на Покрову. На Покрову лірники завершували свій сезон лірникування. Вони йшли на зиму, переставали грати. Це був, по суті, прощальний таке свято, після якого ліра зачехлялась і вже чекалось до весни. І тому це фінал, це як жнива лірницькі, це раз. Друге, Покрова – це свято захисника у нас вітчизни, це свято героїв УПА, це свято козацтва, це і свято, яке пов'язано з героїкою. Тематика лірницька, кобзарська – це епічна тематика, вона як ніяка пасує до цього свята. І тому цей фестиваль до цього дня, мені видається, дуже органічно вплітається в <clears throat> проведення різноманітних заходів, свят і всього іншого. Тому лірники і кобзарі в цей день будуть скрізь, де вони можуть бути, і вони доповнять святкування повноцінно. Чим відрізняється ще фестиваль? Це чоловіча традиція. Це чоловіча традиція відродження, яка відроджується, це реконструкція традиційної гри на цих інструментах, по суті, тому що це вже не автентичні лірники, не автентичні скрипалі, чи дударі, чи кобзарі. Це вже люди, які досліджують цю традицію, які вивчають, які реконструюють її. Але це все чоловіча традиція, цим теж цікаво, тому що це надзвичайно забута і надзвичайно реліктова традиція для нас. Тому в цьому його відмінність. Можливо, камерність, особливим духом, тому що ліра і кобза не потребує мікрофонів, великих сцен. Сяде лірник біля церкви, як колись, і буде грати. І біля нього збереться певна кількість людей, і дух, його настрій, його псальми захоплять тих, кого вони захоплять. Кому це не цікаво, пройде поруч. Це дуже інтимний, я би сказав, жанр чи вид. Можливо, в цьому відмінність. Ну, а форми ми шукаємо. Кожен рік вони мають бути новими, і фестиваль набирає оборотів, і тому от я вам цього року розказав програму, як виглядає.
Ну, мене, наприклад, зацікавило те, що ви сказали, це все-таки чоловіча традиція. От чому саме от чоловіча, в чому її особливість?
Лірнік все ж таки былі выпадкі, вот мои доследы, што тыча традыцыі старчаскай лірніцкай. Лірнікі хажалыя ў Беларусі, быў лірнік, але мог хадзіць з жанчынай і з дзіця. Ён мог браць з сабой старычку, жанчына, якая таксама хадзіла, жабравала. Вось, і былі такія выпадкі. Але на то, каб жанчына была лірнікам, ну, на жаль, такіх звесткаў няма. І проста вось мужчынская традыцыя, гэта яна вельмі кансерватыўна лірніцкая, я так думаю. Вось, і міма таго былі пэўныя патрабаванні да лірніцкіх братчыкаў, да братств лірніцкіх, якія збіраліся на пагост как раз вось канец Пакрава. Яны сабіраліся разам па 40, па 50 чалавек па звестках этнографаў 19 стагоддзя. Дзяліліся рэпертуарам, намечалі новыя маршруты, дзе там быў адзін, дзе быў другі, рабілі складку, плацілі грошы, якія зарабілі на братства. Вось. І гэта ўсё ж такі была тыпова мужчынская такая вось рух культурны.
Ще цікаво, ви знаєте, що відбувається в нашій країні, от чи охоче, ну там особливо і ви, чому зацікавилися, все-таки вирішили приїхати на Україну і взяти участь у цьому фестивалі?
Ну, па-першае, што у мяне вельмі шмат сяброў на Украіне. Я люблю тут бываць, хоць выбіраюся, скажу шчыра, рэдка. Вось. І мы вельмі блізкія па духу, па культуры. Ну, самае моцнае, што нас лучыць, это палеская традыцыя. Это адна, я кажу, гэта проста крыніца, з якой можна вось браць этой чыстай вады, да, і вельмі асцярожна пытацца зразумець, што это такое, бо до нашых дзён засталіся такія рэліктавыя формы і спева, да, і танца. І гэта, я лічу, ну, трэба берагчы вось як вялікі скарб наш. Я не скажу, што супольны, ён належыць кожнаму, хто можа зразумець Багацце гэтага. Вось, таму вось, мне вельмі прыемна, што ўрэшце мы выбраліся. І я думаю, што будзе цікава, што традыцыя будзе доўжыцца. У нас ж ёсць, ну, не скажу, што багата, ёсць лірнікі, маладыя хлопцы, якія спяваюць. Я думаю, што можна было бы пашырыць кола нашых знаёмстваў. І таксама мы былі б рады забачыць у гасцях у нас таксама украінскіх лірнікаў, кабзарэй і даследчыкаў, бо нас цікавіць і навуковы бок традыцыі, да, дослед, карані, адкуль это пайшло, бо можна проста граць, да, атрымліваць асалоду ад гэтага, што ты далучаешся да культуры традыцыйнай, а яшчэ цікава папытацца зразумець, а дзе карані, чаму калікі перахожыя, да, напрыклад, у Расіі, это таксама цікава. Потому что лірнік і калека, расійскае паняцце, это ад слова калігвы, калігулы, это панчохі такія вось скураныя, у якіх хадзілі паломнікі на Канстанцінополь, да Кіева, на святыя мясціны, вось, калігукі яшчэ называлі, калікі перахожыя, да, вось. Таксама, прычым хадзілі жанчыны і спявалі, але не спявалі з інструментамі.
От, власне, ви сказали, що займаються і молоді люди цим мистецтвом. От цікаво, чи на Рівненщині є вже послідовники <laughs> молоді? Чи це все-таки така стара школа ще?
Я би, ні, ну не стара школа, звичайно, а в нас є лірник Андрій Ляшук. Так, який є теж учасником етногурту «Сільська музика», етнокультурного центру нашого. Є спроби працювати з молодими хлопцями і навчати їх. Поки що не говоримо про результати, але думаю, що фестиваль – це гарний поштовх для того, щоб вони були і щоб коло, якби, щоб кількість і лірницька традиція Волині успадковувалась, реконструювалась тут, саме тут, завдяки фестивалю в тому числі. Я би хотів ще трошечки сказати в доповнення про це, все-таки про те, що місто підтримує основним, якби, нашим фінансовим гарантом проведення є управління культури і туризму Рівненського міськвиконкому, організатором є етнокультурний центр Рівненського палацу дітей і молоді, творче об'єднання «Древлянські джерела», в якого є досвід проведення таких фестивалів, як «Древлянські джерела». І, звичайно, надають допомогу Палац дітей, Палац культури «Текстильник», центр археолого-культурний центр «Пересопниця» і Лірницькі, і Кобзарські, Київські, Львівські цехи. Оце, по суті, те коло людей та толока, яка і причетна до фестивалю, і до організаційної, і до фінансової складової. Але головна підтримка – це те, що місту цей фестиваль потрібен, і місто третій рік його підтримує. Звичайно, ми працюємо відповідно для муніципальної громади.
Пан Алєсь, розкажіть, от ви не вперше в Рівному, от якось, можливо, можете оцінити нашого слухача. Яка, можливо, атмосфера панує на Рівненщині?
Ну, і яшчэ мы не так доўга тут знаходзімся. Мы прыехалі сёння раніцой. Але я думаю, што проста традыцыйна Ровеншчына — это як бы памяжоўе Валыншчыны і Палесся, да? Это некалі землі Галіцка-Валынскага княства з вельмі цікавымі традыцыямі. Я думаю, што тут людзі вельмі чулыя, цікавыя і прыгожыя. Пакуль што мы вось назіраем прыгажосць.
Можливо, у вас є улюблене місце в Рівному? Поділитись з нами.
Яшчэ не ўдалося нам пахадзіць так, каб знайсці, але думаю, што сёння вечарам мы дакладна можам расказаць.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за цікаву розмову. Сподіваємося і бажаємо, щоб фестиваль пройшов тільки найуспішніше і щоб у вас з'явилося дуже багато поціновувачів вашої музики, вашої творчості. Отже, шановні рівняни та гості міста, завітайте на цей фестиваль обов'язково, не пошкодуєте. Отож, це була програма «Рівне культурне». Мене звати Вікторія Бондар. До наступної зустрічі.